На краю села хатина, загляда вікно, смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко, ой, смереко, розкажи мені, смереко. Чом ростеш ти так далеко? Чарівна моя смереко, Ой, Смереко, розкажи мені, Смереко, Чом ростеш ти так далеко, Чарівна моя смереко, витимила на озерце, бачити тебе я мушу, ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смиреком, розкажи мені смиреком, Чом ростешти так далеко, червівана моя смиреко, смиреком, розкажи мені смиреком, Чом роздешти так далеко, черівана моя смиреком, вже весна Карпати вкрила. Журавлі вже прилетіли лиш свою дівчину любу. Ми з тобою не зустріли, ой, Смерека, розкажи мені, Смерека, ростеш ти так далеко, Чарівна моя смереко, Смереко, розкажи мені смиреком, чом ти так далеко, Чарівна моя смиреко. Чом ростеш ти так далеко, Черівному моя смереко.